Так, що, друзі, всім доброго дня, Кривий Ріг вітаю вас. Ось заїхала з Голландії така астрочка. один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік календарний, на таких дісочках. До речі, автомобіль без жодного підфарбування, як ви любите. Зараз обійду по колу його. Присутні задні парктроніки. Ось такий автомобіль. Нема ні корозії по ньому, ці больні місця, як ви знаєте. Ось така астрочка. Давайте пройдемо быстренько толщиномером його. По капотику не фарбований. Дах теж не фарбований. Бачите. До речі, фаркоп присутній, кому треба щось там може тягати. Фаркопчик теж є. Так, автомобіль у нас без жодного підфарбування, друзі. Перейдемо до салончику. Два склопідіймачі, регулювання зеркал. Тут все у нас, дивіться, збережений стан. По сидіннях теж не пропалів нічого. Круїз-контроль, кондиціонерчик, до речі, заправлений, працює, аукс, кольорова навігація ось така вже велика, мультикермо. Так, дивіться, задній ряд сидінь. Теж збережений, не пропалів, ні дірок, нічого немає. Поличка присутня, ключ домкрат присутній. Поличку тільки що пилісосив. Коротше, поличка є. Запасочка, домкрат теж є. Знака нема. Вкрали. Ну, то таке. Головне, що запасочка все є. Ось такий задній ряд сидінь теж. До речі, по низам дверей теж покажу, бачите, немає. Нічого, з тої сторони теж все гарно.
Бачите, все збережено. Нічого такого немає. Ось її техпаспорт. Виписки по пробігу з Голландії. Давайте заведу вам її. Моторчик працює гарно. До речі, по ходовій, по двигуни, по двигуну взагалі питань немає. Опа. Дуже гарно працює двигун. По капотику, до речі, теж сколів взагалі мінімально. Не висічено нічого. Болтики нічого не кручено. Жидкостя всі світленькі. Моторчик працює взагалі тихенько. Ось теж. Бачите, болтики нічого не кручено. Фари у нас оригінал. Сьомий рік. Так, тут трошки ви не побачите. Там теж сьомий рік. Все гарно працює, друзі. Кому цікавий цей автомобіль, телефонуйте. Ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. По, по автомобільчику все працює. Кондиціонер, все, моторчик шепче. По ходовій збитенько. Все тоді, набирайте.